І до новин спорту. На Буковині відбулися аматорські змагання з лижного слалому, присвячені Всесвітньому дню снігу. На гірські схили села Мигово приїхали 20 дітей з Києва, юних спортсменів віком від 5 до 16 років. Разом із ними виступили ще 2 десятки місцевих аматорів. Змагалися в дисципліні слалом-гігант. Кожен учасник окремо долав спеціально прокладений маршрут. Найшвидше схил у кілометр та 100 метрів проїхав один із київських гостей за майже 39 секунд. Серед аматорів результати скромніші – 42 секунди. Найкраще отримали лижні аксесуари від спонсора та абоненти на безоплатне катання. Організатори розповідають, для гори з таким нахилом результати досить високі і запевняють, у сьогоднішніх учасників змагань непогане майбутнє.
Да, у них очень есть перспективы большие. Вот, что радует, что хотя бы кто-то занимается нашими детками. Соревнования данного типа очень, особенно для аматоров, важны тем, что оно показывает людям их технику катания и знания. Плюс культура катания. У нас, к сожалению, на сегодняшний день в Украине мода на горные лыжи пришла, а вот культура катания у нас пока еще заблудилась где-то, мы ее ждем.